Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Віримо в Збройні Сили України. Перед Великоднем, як у Збройні Сили Воскресіння України, Володимир Цибулько пише: скільки ще публічних людей ви знаєте, котрі готові ризикнути кар'єрою і свободою, аби лише не зашкодити країні. Ті, хто пішли добровольцями, теж поставили Україну понад усе, безумовно. Ті, хто пішли добровольцями, теж поставили Україну, і вони досі залишаються на фронті. Тільки от якими успіхами вони можуть похвалитися без Залужного на чолі армії? Сирники на чолі ЗСУ можуть вкласти в ґрунт дуже багато тих, хто поставив Україну понад усе. З посту Карла Волоха про Залужного. Це дуже важливий і болючий пост, тому що якщо вловити, так би мовити, тонкощі комунікації, то перше речення посту: почувається він цілком нормально, перебуває на волі, жодних обмеження проти нього не застосовані, попри побоювання опозиційних блогерів. Ви думаєте, що воно знімає побоювання? Мені здається, що такою фразою лише підтримується побоювання. Це побоювання пов'язане з тим, що після звільнення генерала Залужного виключно через величезну катастрофу досвідчених управлінців, виключено генералів, які мали би займатися в цей час дуже серйозною військовою роботою. Натомість їх виключили. Натомість виключили також дуже активно політизовану частину військових, а військові дуже політизуються після звільнення генерала Залужного. Чого варта історія, приміром, із 67-ю бригадою, яка постала свого часу на базі добровольчого українського корпусу. До речі, я сьогодні поставив інформацію, що спадкоємці батальйону Да Вінчі саме ЗДУ створили першу окрему штурмову бригаду імені самого Да Вінчі. Це доволі цікава історія. Частина бійців після активності пані Михайлової, яка була громадянською дружиною Дмитра Коцюбайла, залишилася з нею. А дуківська частина створює штурмову бригаду. Ну і відчувається певна спеціальна робота проти активних військових. Є відчуття, що зв'язок Дмитра Яроша і генерала Залужного, і, звісно, Дука під орудою Дмитра Яроша – це показник, подразник для Банкової. І оці активні випади дуже насторожують. Вони створюють страшенно нервову ситуацію у військах, особливо коли відбуваються знущання зі здорового глузду, з мобілізацією, з вишколом, із забезпеченням боєприпасів, куди не поткнися, куди б не втикалося рило політичного керівництва. Вони всюди поламали все те, що більш-менш працювало. Коли я ходжу по вулицях, люди мене спитають, як повернути Залужного, скільки територій втрачено, скільки життів безневинно втрачено. Якщо не повернути Залужного, ми програємо війну, кажуть люди. Я їх заспокою тим, що все-таки військова корпорація має об'єднаний військовий інтерес вистояти країну, але генерал Залужний був фактичним уособленням майбутніх перемог. Залужний – це не лише пам'ять про минулі перемоги, від нього чекали нові перемоги. В уяві людей він був маршалом перемоги. Його місія була унікальна. Він заспокоював людей, заспокоював не в стилі Арестовича, бронь Боже, прости Господи. Йшлося не про соціальну терапію, а про те, що Залужний був професіоналом на своїм місці, і люди почувалися більш безпечно. Сирського люди так не вірять, на жаль, хоча Сирський професіонал, який навіть довше у військах, ніж генерал Залужний, це Як анекдот про щурика і морську свинку. Пригадуєте, піар правильний. Генерал Залужний виявився саме тією людиною на тій місці, де треба, на тлі політичного шапітолію, який керує країною і оскандалюється в кожній темі з усім, за що вони беруться. Людям хотілося б стабільності і впевненості. Мені здається, що поява генерала Залужного на публіці пов'язана із страхами Банкової. Через 2 місяці після його звільнення вони там почали відчувати, наскільки їхнє виживання залежало від успіхів генерала. Він був нянею, яка під час війни витирала їм шмарклі під носом. Тепер його немає, і крайні тепер Зеленський з Єрмаком, і вони запанікували. Це ж видно в тій стилістиці, до якої вони видаються, особливо коли починають атакувати опонентів. Вони ролики запускали навіть проти мене і низки активних блогерів. Пообзивали зрадниками. Чекайте, зрадниками цікаво. Вони тепер будь-якого опонента влади називають зрадником. А хто з тих людей, кого ви називаєте зрадниками, сидів у Стамбулі і готовий був підписати капітуляцію перед Путіном? Це не зрада. Уявляєте, яка паніка охопила всю команду Зеленського, якщо вважати це правду, те, що Єнс Столтенберг привіз документи щодо виявлених фінансовою розвідкою США фінансових потоків з боку української влади під час війни, особливо її значок на чорний день, то зрозуміло, чому Зеленський так через силу посміхався і через силу вдавав радість для візиту Єнса Столтенберга. Можна було подумати, що він радів, тому що Україна не отримає запрошення до НАТО на найближчому саміті. За такої ярості державного управління Україна не має шансів на виживання. Добрі люди, оце найстрашніше. Тому ще питання, чи треба генералові Залужному їхати послом до Лондона, чи очолювати військовий кабінет. Віримо в Збройні сили України. Перед Великоднем, як у Збройні сили Воскресіння України, у той же час це інформ пише наступне: Столтенберг показав Зеленському копії документів республіканців, що їх вони подали в Сенат США і відтак передали Трампові. Така сума розкрадання і збитків, завданих державі діями членів команди Зеленського, оцінено сумою 12,6 мільярдів доларів. Усі інфраструктурні проєкти до воєнного періоду оцінено як корпораційне розкрадання коштів бюджету за попередньою змовою посадових осіб. Проєкти воєнного часу оцінено як несвоєчасні, корупційні, закриті для контролю. Посол США в Україні радісно повідомила владу, що до Києва приїхали чергові проблеми у вигляді заступниці адміністратора Агенції США з міжнародного розвитку Ізобель Коулман. В республіканському досьє на владу Зеленського ніяких фактів про розкрадання в Україні гуманітарної допомоги США немає, але очевидно, USAID здолали сумніви й вони прислали ревізора. На тлі корупційного скандалу, спровокованого матеріалами республіканців, котрий скандал розростається, Зеленський ніде піде на примітивнішим шляхом змінить шлюз у своїх борделі, але інвестори цього закладу очевидно зрозуміли, що міняти треба директора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.